Розкажіть, будь ласка, як співіснують фермери із пасічниками? Неодноразово чули про те, що фермери обробляють поля хімікатами і від цього страждають бджоли. Як вони співіснують, щоб вони один одного попереджали і працювали з користю для всіх?
Фермери і пасічники завжди споживають, в симбіозі проживають. Тому що якщо не буде бджіл, у нас вже не буде врожаю. Дуже багато культур, особливо фруктових, не стане. Але є проблема, ті, що обробляють пестицидами, дуже багато бджіл, ну, сімей пропадає. Але на сьогодні на рівні держави зроблена програмка, де пасічник, якщо в тебе зареєстрована пасіка, виставляє, де вона знаходиться, а фермер чи інші сільхозвиробники, якщо він планує вносити препарати на якому полі, теж вносить дані, яке поле, і якщо в радіусі 10 кілометрів попадає, пасічник бачитиме, на якому полі буде обробка хімічна за день, за два. У фермерів є телефони і можна подати дані, які поля будуть оброблятися.
А як знайти цю програму?
Зайти в ДАР, Державний аграрний реєстр для пасічників. І там в тій програмі можна це знайти.